Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Щодня нас з вами оточують сотні людей, але найближчими, найріднішими завжди залишаються наші батьки, наші брати та сестри, наші бабусі та дідусі, тобто наша сім'я, наша родина. Чи сьогодні ми поговоримо з вами про рід, родину і дерево роду. Трохи теорії, що ж означають терміни рід, рідня, родина.
Обширним є значення роду. Рід – це ряд поколінь, що походить від одного предка, усі родичі, родина, рідня. Рідня – це чиїсь родичі, близькі чи далекі. А от родина – це група людей, що складається з чоловіка, жінки, дітей та інших родичів, які проживають разом. Сім'я.
Українців родина відігравала дуже важливу роль. Недарма про рід, про родину складено багато прислів'їв. Одне з них стверджує, що без сім'ї і свого роду немає нації, народу. Історично в українських родинах склався такий звичай, що треба вивчати і знати свій родовід до сьомого покоління. Чому саме так, до сьомого покоління? Тому що якщо ми почнемо проводити гілочки до батьків, до тата і матері, так, то у сьомому поколінні тридцять дві гілочки з татового боку і тридцять дві гілочки з маминого боку. Цифра тридцять два. Чого у нас тридцять два? Знаємо, що у людини тридцять два зуби. Так? Зуби нам потрібні для насичення нас фізичною такою їжею, так? Для підтримання наших фізичних сил. А от якраз ці тридцять дві гілочки роду нам потрібні для насичення духовною їжею, для наповнення родинною мудрістю, тому що мудрість також передавалася із покоління в покоління. А якщо ми складемо тридцять дві гілочки одного роду і тридцять дві другого, то вже отримуємо цифру шістдесят чотири, а цифра шістдесят чотири вважалася сакральною. Пращури – це коріння, міцне коріння нашого дерева роду, де стовбур дерева – це наші дідусі і бабусі, гілочки – це наші батьки, ну і листячки і плоди – це ми з вами, наші брати і сестри. Отже, саме так виглядає дерево роду. В українських звичаях присутнє дерево роду. Наприклад, дідух, який вноситься в хату на різдвяні свята. А що таке дідух? Це, погляньте на екран.
Так, це сніп пшениці, ну, з різними джерелами по-різному. Це перший сніп з поля, збирався в такий дідух. Дехто каже, що це останній сніп поля, збирався отаке от дерево. Що воно означало? Це символ достатку, символ нового врожаю, так? Символ багатого врожаю. Але це також дерево. Дерево, яке міцно стоїть на ногах, на корінні, має стебло, так? І має пшеничний колос, тобто дітей. Так само є весільні гілочки, це також родинне дерево. На короваї весільному ви бачите гілочки, що також символізують родину. А дерево роду е, вишите на рушниках. Тобто цей символ родини, символ міцності завжди був присутній з кожним українцем, оберігав і допомагав. А що ж сьогодні? Чи знаєте ви свою історію до сьомого покоління? Я думаю, що ні. Але ми можемо все наверстати. І сьогодні я хочу запропонувати вам скласти простенький такий родовід і передавати ці знання від покоління до покоління. Я хочу вам запропонувати зробити родинне дерево у вигляді аплікації, де квітами будуть усі жінки роду, а листочками чоловіки.
Для роботи сьогодні потрібні аркуш білого картону, кольоровий папір, можна навіть якісь обрізки, ножиці, ручка, декілька фломастерів, клей. Це те, що обов'язково. Із необов'язкових рамочка. Дуже гарно, якщо вона є. Тоді робота виглядає завершеною. Це можна працювати.
Першим, що ми робимо, ми заготовлюємо собі шаблончики квітів та листочків. А квіточку малюєте будь-яку, яка вам подобається. Кругленька чи може як ромашечка. Тут значення немає. У мене квіточки будуть такі. Саме робимо листочки. Так, листочки – це чоловіки вашого роду, так? А себе можна зробити або яблучком, або теж квіточкою іншого кольору, або сердечком. От я вирішила зробити сердечком. Прізвище та ім'я. Так. Розміщуємо себе, так я вирішила робити, в центрі.
Далі виводимо з центру два пагони, так, батьків, мати, батько. І тут ми прикріплюємо листочок та квіточку. Пишемо імена і прізвище. Вже прізвище відрізняється, бо у матусі дівоче прізвище є. Так. І так продовжимо до тих пір, скільки родичів ви пам'ятаєте. Так. І так продовжимо до тих пір, скільки родичів ви пам'ятаєте. Отже, ось що вийшло у мене. Є одна прогалинка, я ще трошки з'ясую. Дивіться, коли ще оформити у рамочку, то взагалі ваш родовід може зайняти достойне місце десь на стіні. Так, це така робота не швидка, тому що вам треба опросити своїх батьків, бабусь, так, може деякі документи доведеться пошукати. Але в цілому, завдяки цій роботі, от я, наприклад, з'ясувала, що по материній лінії я таки знаю хоча б імена, але своїх родичів до сьомого покоління. Ви звернули увагу на те, що на малюнку більше листочків, ніж квітів. Як ви думаєте, чому так?
А через те, що нам підказку дає наше ім'я по батькові. Тобто чоловічих імен таким чином ми знаємо більше, ніж жіночих. Знаєте, ця робота дуже цікава, бо хто знає, хто були ваші пращури. Саме серед ваших родичів є якісь відомі особи, про яких ви читаєте у підручниках, а ви про це і не знаєте. Тому досліджуйте ваш рід, цікавтеся. А на сьогодні все. На все добре.